Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Німецькі чиновники повідомили про більше випадків спостереження неідентифікованих дронів поблизу аеропортів та військових об'єктів. четвертого жовтня аеропорт Мюнхена повідомив, що влада закрила аеропорт у ніч з третього на четверте жовтня через невпізнані дрони, що діяли поблизу аеропорту. Це вже другий випадок закриття аеропорту через дрони менше ніж за двадцять чотири години. Німецьке видання Bild четвертого жовтня, посилаючись на неназвані джерела в службах безпеки, повідомило, що влада встановила, що невпізнані дрони, що діяли поблизу аеропорту Мюнхена, були військовими розвідувальними дронами, і що німецька влада також виявила невпізнаний малий літак, що летів поблизу складу боєприпасів поблизу Євера третього жовтня. Bild повідомило, що німецька влада заарештувала хорватського чоловіка, який керував дроном приблизно за сімсот метрів від аеропорту Франкфурта третього жовтня, і що три невпізнані дрони пролетіли над штаб-квартирою авіаційної ескадрильї Федеральної поліції в Гіфгорні другого жовтня. Ці невпізнані повітряні вторгнення поблизу критичної німецької інфраструктури відбуваються на тлі постійних спроб Росії дестабілізувати Європу та підірвати єдність НАТО. Росія продовжує ставити під сумнів та досліджувати можливості країн НАТО, можливо, в рамках підготовки до потенційної майбутньої війни між Росією та НАТО. Голова космічного командування Великої Британії генерал-майор Пол Тедман у статті, опублікованій другого жовтня, заявив бі бі сі, що Росія щотижня намагається глушити британські військові супутники наземними системами.
Тедман заявив, що Росія пролітає відносно близько до британських супутників і намагається зібрати інформацію. Тедман зазначив, що ця російська діяльність є навмисною та посилилась з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тедман зазначив, що Росія та Китайська Народна Республіка випробовували протисупутникову зброю і що Росія розробляє можливості для розміщення ядерної зброї в космосі. Тедман оцінив, що К Н Р має більш досконалі можливості, але Росія має більше бажання використовувати свої контркосмічні системи. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус двадцять п'ятого вересня повідомив, що Росія використала два супутники «Олімпік-К» для відстеження німецьких військових супутників «Інтелсат». Пісторіус заявив, що Росія та К Н Р можуть глушити, засліплювати, маніпулювати або кінетично порушувати роботу супутників. Російські війська завдали комбінованого ракетного удару та удару безпілотників по Україні, в результаті якого загинуло цивільне населення та пошкоджена критично важлива енергетична інфраструктура. Повітряні сили України повідомили, що в ніч з третього на четверте жовтня російські війська випустили три балістичні ракети «Іскандер М К Н двадцять три» з Ростовської та Воронезької областей, а також сто дев'ять безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів з напрямків міст Брянськ, Орел та Курськ, Шаталово-Смоленська область та Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сімдесят три безпілотника над північною та східною Україною, що три ракети та тридцять шість безпілотників вразили двадцять одне місце, а уламки безпілотників впали на чотири місця.
Українські чиновники повідомили, що в день четвертого жовтня російські війська вдарили безпілотниками типу «Шахед» по цивільному поїзду в Шостці, Сумська область, вбивши одного цивільного та поранивши щонайменше тридцять інших. Українська телекомпанія «Суспільне» четвертого жовтня повідомила, що російські війська завдали удару безпілотника типу «Шахед» по сільськогосподарських підприємствах у Сумській області, пошкодивши два склади, на яких зберігалося сімсот тонн та сто тонн зерна відповідно. Українські чиновники повідомили, що російські удари призвели до перебоїв з енергопостачанням у Донецькій, Харківській та Чернігівській областях, а також до поранень цивільних осіб та пошкодження житлової інфраструктури у Дніпропетровській та Харківській областях. Росія, ймовірно, надає пріоритет ударам по цивільному населенню та енергетичній інфраструктурі, щоб продовжити свою давню кампанію з погіршення енергетичної безпеки України напередодні зими дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років та деморалізації українського населення. Україна продовжує завдавати далекобійних ударів по російських нафтопереробних заводах, що загострює постійний дефіцит бензину в Росії та окупованій Україні. Російські війська нещодавно просунулися в районі Лимана, Сіверська, Покровська та Великомихайлівки. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Ставок, на північ від Лимана. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський четвертого жовтня повідомив, що українські війська здійснюють ударні та пошукові операції проти Ямполя, щоб знищити залишки російських диверсійно-розвідувальних груп у населеному пункті.
Російський мілблогер заявив, що спірна сіра зона поблизу центру Ямполя розширюється. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Сіверська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого жовтня, показують підрозділи вісімдесят п'ятої мотострілецької бригади Росії, які піднімають російські прапори у Західній та Північній Федорівці, на південний захід від Сіверська, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили населений пункт. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього та четвертого жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній частині Покровська та на північно-східній околиці Красного Лиману, на північний схід від Покровська. Український унтер-офіцер, сержант, який діяв на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська зараз атакують по одному після того, як раніше атакували групами по десять осіб. Сержант заявив, що окремі російські солдати проводять розвідувальні місії для виявлення українських вогневих точок. Сержант заявив, що російські війська встановлюють засоби захисту від дронів та системи радіоелектронної боротьби на своїй бронетехніці, а також використовують материнські дрони для перенесення та розширення дальності дії кількох дронів з оглядом від першої особи Еф Пі Ві. Сержант повідомив, що російські війська в цьому районі використовують Starlink для забезпечення зв'язку та координації атак. Сержант оцінив, що російські війська готуються до нових атак, вивчаючи, як ймовірно відреагують українські війська.
Речник української бригади безпілотників, яка діє на Покровському напрямку, повідомив, що російські війська атакують групами до двох військовослужбовців. Речник заявив, що російські війська збільшили використання ударів плануючими бомбами по передовій та ближньому тилу українців, і що удари російських плануючих бомб є більш точними, що свідчить про те, що російські війська технічно вдосконалили бомби. Речник заявив, що російське військове командування регулярно поповнює особовий склад, відводячи обмежену кількість батальйонів з передової для відновлення та заміни інших підрозділів. Канадський журналіст повідомив, що командир української бригади, яка діє поблизу Новоекономічного, заявив, що російські війська атакують одним або двома військовослужбовцями та майже завжди здійснюють серйозні напади на мотоциклах. Командир, як повідомляється, заявив, що російські війська все частіше використовують цивільний одяг для обходу українських позицій. Акт віроломства, воєнний злочин згідно з Женевською конвенцією, підписаною Росією. Російські війська нещодавно просунулися у Великомихайлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані третього жовтня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися вздовж автомагістралі Ейч п'ятнадцять Донецьк-Запоріжжя на південний схід від Андріївки Клевцового, на північний схід від Великомихайлівки. На інших відтинках фронтів без змін.